Вже 25 грудня православні християни східного обряду вперше офіційно святкуватимуть Різдво за новим календарем. Тож рівняни вже скуповуються до свята. Головна страва, яка обов'язково має бути присутня на різдвяному столі, це кутя. Мак, узвар, горіхи, ізюм, мед та сама крупа обійдеться у 250 гривень.
Сорт пшениці ще чуть-чуть впливає, а все інше кутя недорога цього року, 15 гривень за кілограм гарно переробленого зерна. Я думаю, що це недорого.
М'ясо можна придбати від 150 гривень кілограм. Продавець Анатолій Бондар каже, цього року ціни трохи знизились.
Шинку можна від 150 до 170 купити. О, лопатку там десь теж так само 130, не 130, а 150, ну, 160 не більше. Бочок от 160 до 140. От. Ну, різні ціни. Сало теж не грубе, але таке от по 40 гривнів.
Обов'язковим додатком є хрін. Продавчиня готує його ще по бабусиному рецепту. Інгредієнти не називає, мовляв, секрет.
Хрін по 50 і по 90. Це до м'яса беруть, <laughs> обично перед святами.
Це наше українське традиційне.
Традиційне українське.
Хрін, ковбаска і хрін.
На ринку продають вже готові святкові кошики. Катерині Хаврук така ідея прийшла нещодавно. Жінка продає крафтові сири. Каже, такі корзинки підійдуть і як подарунок.
Можна вже поставити до столу сири, хамон, оливка, шоколадна паста, два вида сиру. Ціна такого кошику буде 1500 гривень.
Невід'ємною частиною різдвяних свят є мандарини. Порівнюючи з минулим роком, ціна на них не змінилася.
Є турецька мандарина отака, 70 гривень кілограм, вона дуже смачна. Це Турція мандарина. Вона недорога, але така дуже солодка. І є така Італія мандарина, 80 гривень. Дуже смачна теж, без кісточки солодка, її більшість беруть. То дітка маленькі, так вони більш самі, самі смачні йдуть зараз.
Одним із символів Різдва для православних християн східного обряду є дідух. На ринку його можна придбати від 50 до 300 гривень.
Бог так дає нам, щоб це зерно ми постояло в хаті, і ще сіно ложимо сюди, щоб було сіно, щоб рік багатий був зерна, нам вродив хліба, всього доброго.
Загалом кутя, 2 кілограми м'яса, домашня ковбаса, копчена риба, хрін, голубці, сир, салат олів'є та 3 кілограми мандарин обійдуться рівнянам близько 2000 гривень. Це не рахуючи спиртні напої та солодощі. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.